Вітаю вас, шановні колеги. Я, Олександр Авраменко, представляю свій новий підручник «Українська література для 7 класу». Коротко розповім про особливості його змісту та будови. Якщо підручники для 5 та 6 класів були написані за програмою Архипової Січкар Шило, то уже 7 клас я готував за програмою авторів Яценко, Пахаренка, Слижук та Тригуб. З чим це пов'язано? Річ у тім, що авторський колектив Архипова, Січкар, Шило не написали продовження програми, і, власне, на шостому класі вона й обірвалася. Але Міністерство освіти дало свій коментар, в якому було повідомлено вчителям, що ви можете переходити з однієї модельної програми на іншу, що ми, власне, і зробили. Коли я готував підручник на конкурс, то була запропонована Міністерством освіти тільки одна модельна програма, програма Таміли Яценко та авторського колективу, власне, за нею і підготував я цей підручник. Шановні колеги, він базується на концепції нової української школи, а саме на ключових компетентностях, на педагогіці партнерства. Книжка орієнтується на учня і виховує на цінностях. Кілька слів про особливості будови підручника. У ньому 9 розділів відповідно до вимог чинної модельної програми. У книжці 52 параграфи, і кожен параграф містить 5, 6, максимум 7 вправ. Систему параграфів було введено вже в 5 класі, а систему вправ уже в 6 класі, в 7 ми цю лінію продовжуємо. Поділ на вправи виправданий і ефективний. Чому? По-перше, з одного боку, кожна вправа – це окремий етап уроку, і тому, коли вчитель моделює урок, створює конспект уроку, то, по суті, це спрощує для нього завдання. А з іншого боку, сприяє чіткій організації роботи на уроці. Тобто перед учнем уже зараз немає, знаєте, такої суцільної стіни тексту, полотна тексту, який треба опрацювати, а поділено на різні вправи, малі, більші, з ілюстраціями, схемами, таблицями, з різними формами роботи, що сприяє і кращому засвоєнню матеріалу, ну і допомагає з цікавістю опрацювати його. Кожен параграф починається з випереджального матеріалу, але його серцевиною є оті 5-7 вправ, система різнорівневих вправ, про які я щойно згадував і про які я ще розповім сьогодні. Ну а завершується кожен параграф рефлексійними завданнями. Хочеться наголосити на труднощах, які можуть у вас, колеги, виникнути, коли ви будете планувати свою роботу і готувати конкретний урок. Ось подивіться, середня колонка – пропонований зміст навчального предмета, перший семестр, вступ, 1 година. Це перший урок у вересні, який ми будемо з вами проводити для семикласників. Художній твір як явище мистецтва. І ось автори програми пропонують на цьому уроці повторити і поглибити аж 9 понять з теорії літератури, а саме літературний твір, автор, читач, літературні роди, а їх три: лірика, епос, драма, літературні жанри, тема художнього твору, ідея, мотив, конфлікт і композиція художнього твору. Колеги, звичайно ж, досвідчений вчитель знає, що на одному уроці за 45 хвилин 9 літературознавчих понять опрацювати неможливо, а тим паче на першому уроці після канікул, коли дітки після сонячного літа багато чого забули, щось згадають, щось ні. Але ми пропонуємо вам творчо підійти до таких моментів в плані накопичення програми, бо він не один, не тільки на першому уроці, вони десь іще будуть, ви потім побачите, творчо підійти, адже Міністерство освіти дозволяє змінювати, вносити певні зміни в цю модельну програму. Власне, не так. Ви коли створюєте навчальну програму, то можете відходити від модельної аж на 20%. Тобто, якісь теми подати ущільнено, оглядово, якісь перенести на інший урок, а щось подати більш детально, докладно. Тому підходимо до цього творчо. Я в першому уроці запропонував матеріал на форзацах і в словнику літературознавчих термінів, а опрацювати невеличкий твір, тобто поезію, скласти літературний паспорт, згадати, як ми це робили в 5-6 класі, і ось таким чином, хоча б оглядово, пройти оці ось поняття з теорії літератури. Знову ж таки, творчо підходимо до цього. Ну, на жаль, програма була тільки одна, і не було з чого вибирати. Будемо працювати, ми знаємо, ми впораємося, і я думаю, що все буде гаразд. Ну і другий момент щодо складних видів роботи в 7 класі, взагалі до складнощів, належить те, що автори програми пропонують 11 творів великої прози протягом року прочитати учням. І ось тут є такий дисбаланс. Тобто, якщо в першому семестрі тільки 2 твори великої прози, то в другому їх аж 9. Тому, і, до речі, частина із них такі, які ми вперше з вами будемо з учнями опрацьовувати, це ті, що позначені жовтим кольором зараз на слайді. Я рекомендую тим вчителям, які працюють зараз у 6 класі, уже в травні запропонувати дітям на літо частину з цих творів прочитати, щоб потім протягом 7 класу було легше працювати. Ми реалізували чинну програму і виховали гарного читача. Рубрики традиційні, які є в моїх підручниках, збереглися. Це теорія літератури, рубрика «До речі», робота зі словом, тобто словникова робота «А я», довідка. Але ще цінним, звичайно, є розмаїття тих форм робіт, які ви зараз побачите. Ось подивіться, 7-й пункт – цитатний диктант, дуже корисний вид роботи. А 9-й пункт – робота в групах, групові форми роботи. Або ось такий цікавий підхід, коли ми опрацьовуємо творчість письменника, його життєвий шлях, а вже за програмою 7 класу ми коротко вивчаємо цікаві факти життя письменника, то ми пропонуємо іноді розмістити у хронологічній послідовності відомості про письменника, ось тут про Андрія Чайковського. Якщо учні зроблять це правильно, то із тих букв, які позначають кожен рядок, можна буде прочитати назву твору Чайковського, тобто знайти ключ, як ми це робимо, виконуємо такі вправи на уроках української мови. Думаю, що учням це буде цікаво, і якісь цікаві факти вони про Андрія Чайковського вони запам'ятають. До форм роботи цікавих належить інсценізація, така творча цікава робота, гра нишпорки, коли учні будуть створювати схему розкриття злочину в повісті Андрія Кокотюхи «Гімназисти. Чорна рука». Це, до речі, новий твір в програмі, дуже цікавий, з закрученим таким сюжетом, несподіваними ходами, тому учні будуть нишпорками і будуть працювати групами. Думаю, що це буде цікаво. Або, скажімо, складати асоціативні хмарини. Тестова технологія представлена на кожному уроці у форматі НМТ і ЗНО. Це завдання з вибором однієї правильної відповіді або на встановлення логічних пар. Як, ну, одне з таких завдань ви бачите зараз на екрані. Але ці завдання можуть бути і ілюстровані, адже це курс літератури, це курс із мистецькими творами, так? Тому ось учні мають, наприклад, кожен художній образ із пісні, яку вивчають на уроці, увідповіднити із його значенням. Там калина – це рідний край, родина, ворон – це біда, нещастя, смерть, дуб – мужність і витривалість, ну а хижака птаха, ви бачите, це хижак-поневолювач. У підручнику багато завдань із QR-кодами, де ми можемо використовувати матеріал мережі інтернет, слухати різні сучасні інтерпретації пісень, які вивчаємо на уроках. Багато схем, таблиць, які організовують роботу на уроці, сприяють кращому засвоєнню матеріалу. Така технологія, як вільний мікрофон, створення фанфіків на уроках, або ось, скажімо, такий вид роботи, як зі словом, прочитайте текст, а значення нових для вас слів, незрозумілих слів установіть інтуїтивно на основі завдання на встановлення логічних пар. Подивіться, кріпак, козачок, українофіл, фольклорист, семикласники можуть значення якихось слів не знати або розуміти їх не точно. І ми пропонуємо не просто зноску в кінці сторінки, хтось прочитає, не прочитає, тобто накидаємо учням цей матеріал зверху, а пропонуємо його знайти, тобто таку пошукову роботу використати, залучити інтуїцію тощо. Звичайно ж, у підручнику є діаграми Вена, технологія вільний мікрофон, створення постерів, це ж теж дуже цікава технологія, творче завдання. Завдання на дослідження, на проєкти та створення міні-проєктів.
Багато вправ, таких як гра, так, ні, які ми пропонуємо зазвичай після прочитання тексту, для того, щоб перевірити, наскільки уважно учні прочитали літературознавчий текст чи здебільшого художній текст. Діти люблять цю вправу, а також робота з пазлами. Подивіться, яка цікава вправа. Виберіть пазли, за допомогою яких можна зібрати ілюстрацію до пісні «Ой на горі та женці жнуть». Друзі, ну, зрозуміло, що тут робота з образами художніми, якісь зайві пазли, а якісь учням потрібні. Метод Квінтіліана, якщо раптом хтось не знає, там от цифра 1, зноска, подано методику роботи, власне. Вправи, знову ж таки, з ілюстраціями. Ну, ось, наприклад, поезії «Лебеді материнства» немає образу. Учні згадують, які є образи поезії, бачать, що калини все ж таки немає, так? А верба, тополя і зорі прикрашають цей твір. Також, ось коли ми працюємо з художньою деталлю, пропонуємо розкрити значення кожної проілюстрованої художньої деталі з перших двох розділів повісті, коли учні їх прочитали. Тобто ось різні ілюстрації, таблиці, схеми, різні форми роботи, сподіваємося, урізноманітнять наше вивчення української літератури в 7 класі і допоможуть нам, учителям, підготувати дорослих грамотних читачів, особистостей, патріотів. Шановні колеги, звичайно, я сподіваюся, що підручник вам сподобається, і вам, і вашим учням, і батькам. І мені б, звичайно, було б приємно, якби ви писали. Я вам пропоную ось тут свою електронну адресу, ви її бачите на слайді. Пишіть, ставте свої питання, пропонуйте, кидайте свої ідеї, бо зворотний зв'язок – це завжди добре. Добре, що ми живемо з вами сьогодні в такий час, коли учитель може написати і в соцмережі, там в Фейсбуці, зайти в месенджер, поспілкуватися я з учителями, учителі з автором. Тобто разом ми сильні, разом ми обов'язково переможемо. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.